Добрий день, малята! Зараз ще триває така чарівна пора, яка називається осінь. І сьогодні ми з вами завітаємо на осінній ярмарок і подивимося, що там продають. Діти, хто знає, що ж це за овоч? Це морква, так. Вона має помаранчевий колір, росте в землі. І вона дуже і дуже корисна. В ній багато вітамінів і вона хрумка. Назвіть ще раз її колір. Помаранчевий. Супер, діти! А це що за овоч? Це ж капуста, вірно. Вона велика, зелена і теж хрумка. Із капусти готують багато страв, зокрема і наш улюблений борщик. А що ж це таке? Це гарбуз. Він великий, яскраво помаранчевий і дуже важкий. Він справжня окраса осені. У гарбуза їстівне насіння, а також з нього готують і багато інших страв, такі як суп чи гарбузову кашу. Але на осінньому ярмарку можна побачити не лише овочі, а й фрукти. Це ж яблучка, такі яскраві, червоненькі, гарні, соковиті та смачні. А якого яблучки кольору? Червоного з жовтим. Так, діти, супер! А це до нас повернулись своїм жовтеньким бочком груші. Вони теж запашні, смачні, солодкі. І вони теж мають два кольори – жовтий та червоний. А це останній гість нашої осінньої ярмарки – виноград. Діти, якого він кольору? Так, він фіолетовий. Ось такий цікавий осінній ярмарок ми з вами сьогодні відвідали. Усім до побачення!